Цікаві та маловідомі історії про рідне місто завжди викликають захват у кременчужан, які з задоволенням дізнаються щось нове про Кременчук. Цього разу у Крюкові працівники філії бібліотеки імені Івана Приходька та краєзнавчого музею провели пішу екскурсію головною вулицею Правобережжя. Слухачами стали віддані читачі та школярі.
Ми проводимо пішохідну екскурсію. Вона називається «Головною вулицею Крюкова». І крокуватимемо ми по вулиці Івана Приходька. На наш захід ми запросили наших користувачів. Це люди і середнього віку, і більш старші люди. Також до нас приєднаються учні 9-ї гімназії.
Екскурсоводи розповідали про найстаршу гімназію номер 9, про 120-річну історію будинку Чуркіна, про палац дозвілля та творчості, який було спроєктовано кременчужанином Федором Мазуленком, та багато чого іншого.
Співпраця у нас вже давно. Ну, ось я розповідаю саме про початок вулиці, тобто це Крюківський міст, це його історія, скільки мостів було.
Розпочалася подорож в історію біля пам'ятнику матросам Дніпровської флотилії.
Соляній площі торгували, чумаки привозили сіль, вивантажували сіль цю з Кримських Бессарабських озер соляних привозили, вивантажували її, в корчмі відпочивали. Чумаки, ну це був такий промисел чумацький.
Наталя Михайлівна з 14 років відвідує бібліотеку імені Приходька. Жінка вже 56 років з задоволенням відвідує різноманітні заходи та постійно дізнається щось нове.
Для нас бібліотека – це, ви знаєте, от як і клуб, і як танці, і це як і театр. Це дуже цікаво. І взагалі я дуже люблю на екскурсії ходити з цією бібліотекою. Чому? Тому що пізнаєш заново історію Кременчука. І я, наприклад, ніколи не чула про Ізюмова, хоч я людина з вищою освітою, наче і багато читаю, і багато цікавлюсь чим, але ніколи не чула про Ізюмова. Нам ніколи про нього ніхто не говорив, в історії цього не було. Та й взагалі історію переробляли, кому як було вигідно, той так її переробляв. А зараз щось пізнаєш якось по-новому, заново починаєш пізнавати світ.
Пан Володимир подякував бібліотекарям за постійні творчі заходи та нові знання, які вони дарують.
Я третій рік в бібліотеці, я зразу перейду на особистості. Спасибі завідуючій, скільки вона вкладає всього. Спасибо тим людям, що працюють. Я получав за ці 3 роки інформацію так і так. Був на певних заходах, я щось нове і нове пізнаю, а мені 75 скоро. Так що спасибі велике, чуєте ви. І оці заходи, вони допомагають, ну, щось нове пізнавати. І воно лягає на душу позитивно.
Екскурсії просто неба – це завжди цікаво, адже ви власними очима можете побачити історію міста, в якому народилися. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.